Рівень підготовки Нацгвардії перевіряють в ці хвилини виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Показові навчання відбуваються на полігоні поблизу селища Нові Петрівці. Там перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаю. Які навички демонструють гвардійці керівництву держави?
Вітаю, колего. Наразі ми перебуваємо дійсно у селищі Нові Петрівці, і саме тут існує смуга з перепонами, на якій щойно демонстрували національні гвардійці те, що вони навчилися за цей час. Презентували вони це пану Турчинову. Все почалося з оцього місця, там, де була власне парадна частина. Також сьогодні нам презентували нову зброю, зброю українського виробництва. Ви можете побачити цю техніку. І власне також з цієї сторони ми можемо побачити чоловіки. Перепрошую, можна ми покажемо? Так, оце куленепробивні шоломи, і власне таких комплектів нам сказали, що є сотні, які можуть захистити наших бійців. Власне, от саме там зараз відбувається це навчання, тобто полігон. Зараз трошки затишшя, тому що саме зараз виконуючий обов'язки президента пан Турчинов розповідає свої враження. Він, власне, висловився, що він задоволений тим, як підготовлені бійці. Сьогодні тут стріляли з БТРів, сьогодні тут демонстрували, як можуть знешкодити автомобіль, який приїхав з невідомими людьми. Тобто це все демонстративно показували журналістам і усім присутнім. І, власне, сказали, що Національна гвардія – це такий запасний загін, який у разі якоїсь військової ситуації буде дуже доречним у армії. Ці люди можуть жити звичайним мирським життям, власне, але за викликом вони прийдуть, їм видадуть зброю і вони підуть у бій. Наразі у мене вся інформація.